За кілька місяців у селі Ракошино Мукачівського району може з'явитися нова церква, зроблена повністю з дерева, без жодного гвіздка. Священники розповідають, хочуть побудувати унікальну споруду. Спроєктував храм архітектор із Рахова Михайло Кравчук. Наразі роботи призупинили через нестачу матеріалів, утім уже цього місяця хочуть відновити будівництво. Освятити ж церкву планують вже у вересні.
Це є п'ятикупольна церква, як я сказав, можливо, такий трохи бойківський стиль, так? Вона є хрестоподібна церква, не є така базилічна форма, як традиційна форма наших церков, які є із 19 століття, із початку 19 століття. Але є така хрестообразна церква, розрахована близько на 100 чоловік.
Уже кілька років у селі Великі Лучки на Мукачівщині діє дерев'яна церква. Її звели робітники з Міжгір'я ще 2009 року. Будівництво тривало недовго, впоралися за одне літо. У зведенні споруди майстрам допомагали місцеві мешканці. Тепер щонеділі сюди приходять молитися до 40 вірників. Священники запевняють, дерев'яний храм має особливу атмосферу для богослужінь.
Тут зовсім інакше і звучання, так, співів під час служіння. Ну і, звісно ж, таке відчуття історії, можна так сказати.
Сьогодні на Закарпатті у багатьох містах і селах триває відродження дерев'яної сакральної архітектури, адже на місці кожної сучасної кам'яної церкви колись стояв дерев'яний храм.
Особливо в нас в тих наших краях, скажімо, верховинських, то тепер воно і дуже популярно. Так, наприклад, в Рахівському районі або в районі Великого Бичкова, там наші священники збудували дуже багато дерев'яних храмів. І то чимось вони вплинули і на нас, що ми тут біля Ужгорода, біля Мукачева теж стараємося по можливості робити, де це можливо, робити дерев'яні церкви.
Дерево як будівельний матеріал для храмів стає сьогодні дедалі популярнішим, бо ж, на думку священників, воно краще відтворює сакральний дух споруд.